Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Військовослужбовці або звільнені особи з військової служби, які отримали групу інвалідності, яка пов'язана з проходженням військової служби або пов'язана з захистом батьківщини, мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Така виплата передбачена законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, а порядок отримання такої виплати передбачається постановою Кабінету міністрів номер 975. Однак в ході збору документів, подачі заяв військовослужбовці або звільнені з військової служби часто звертаються за консультації з питання, що їм було або відмовлено в призначеній виплаті, або комісією документи були повернуті до військової частини, або повернуті до територіального центру комплектування, якщо це звільнені з військової служби Збройних сил України. І, відповідно, військовослужбовці або звільнені з військової служби не знають, що робити далі. Найбільш поширеною підставою для того, щоб повернути документи на доопрацювання, є сам факт неналежної підготовки цих документів. Це може бути пов'язано з неповнотою заповнення документів з боку військової частини, наприклад, це може бути довідка про обставини отриманого поранення, травми, контузії, каліцтва. Або можуть бути неправильно завірені документи, які надавав сам заявник, військовослужбовець або звільнений з військової служби. Найбільш всього проблеми виникають з довідкою про обставини отриманого поранення, оскільки в цьому документі обов'язково повинні бути прописані обставини, що отримані травми поранення, вони жодним чином не пов'язані з вчиненням військовослужбовцем кримінального або адміністративного правопорушення, не пов'язані з самокаліцтвом і ці дії не вчинені в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наступною більш-менш поширеною підставою для повернення документів на доопрацювання є невідповідність заключень в свідоцтві про хворобу, в довідці ВЛК, в якій визначається перелік діагнозів і причинний зв'язок цих діагнозів, чи це пов'язано з проходженням військової служби, чи це пов'язано з захистом батьківщини, а також неспіввідношення з рішенням про встановлення групи інвалідності. Тобто, наприклад, в документі про експертне оцінювання або в довідці МСЕК зазначається група інвалідності, зазначається діагноз, зазначається прив'язка. Однак комісія в ході подальшого вивчення документів вбачає, що прив'язку, яку визначили лікарі-експерти при встановленні групи інвалідності, не співставляється з постановою військово-лікарської комісії. Тобто, наприклад, основною причиною для встановлення групи інвалідності була хвороба, супутні діагнози є отримані травми під час захисту батьківщини, Експертна комісія встановлює прив'язку з захистом батьківщини, однак в довідці ВЛК основний діагноз захворювання вони пов'язані з проходженням військової служби. Ось такі нюанси також мають місце, коли військовослужбовці отримують документи на доопрацювання. Крім того, хочу зазначити, що чинним законодавством, крім того, що надано неналежні документи, ще передбачаються інші підстави, коли військовослужбовець або звільнений з військової служби на законних підставах може отримати відмову в призначенні одноразової грошової допомоги. Перш за все, це, звісна річ, якщо група інвалідності, яка пов'язана з проходженням військової служби, була встановлена пізніше, ніж 3 місяці з моменту звільнення. Тобто військовослужбовець взагалі не має підстав для отримання одноразової грошової допомоги. Нагадаю, що якщо ви звільнені з військової служби, поранення, травми, контузії або захворювання за рішенням ВЛК і в подальшому за рішенням МСЕК або експертної команди прив'язані до проходження військової служби і встановлення групи інвалідності було здійснено після спливу 3 місяців, то чинним законодавством не передбачається підстава для призначення одноразової грошової допомоги. Також підставою для відмови саме в процесуальному порядку може бути сплив строку на звернення за такою виплатою. Нагадаю, що військовослужбовець або звільнений з військової служби має право звернутися з заявою протягом 3 років з дати, коли було встановлено групу інвалідності. Наступні підстави для того, щоб відмовити у виплаті, це саме обставини, якщо отримані травми поранення, вони пов'язані з вчиненням військовослужбовцем кримінального або адміністративного правопорушення, це фіксується у відповідних службових розслідуваннях. Якщо такі дії, що призвели до травм поранень, вчинені в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння. Також, якщо такі травми в ході того ж самого службового розслідування встановлені як обставини самокаліцтва з боку військовослужбовця. Також законодавство передбачає можливість відмовити в призначенні одноразової грошової допомоги, якщо з боку військовослужбовця або звільненої особи з військової служби було надано завідомо підробні документи щодо підстав для призначення такої допомоги. Загалом варто розуміти, що комісія, яка розглядає документи, може прийняти три рішення, а саме, перше рішення – це погодити призначення одноразової грошової допомоги. Друге рішення – це повернути документи на доопрацювання, і в такому випадку комісія зобов'язана вказати, що саме їх не влаштовує в цьому переліку документів.
І третій варіант розвитку подій – це надання відмови з зазначенням причин такої відмови. В будь-якому випадку комісія зобов'язана письмово сповіщати заявника про прийняте рішення. З огляду на практику хочу сказати, що про позитивне рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги в більшості випадків комісія не сповіщає військовослужбовця або звільненої з військової служби особи. Тому склалась така практика, якщо протягом першого-двох місяців з моменту подачі документів з вами не зв'язувалася військова частина, не зв'язувався територіальний центр комплектування, то, скоріш за все, з документами все гаразд і вони перебувають на черговості щодо розгляду. Однак вказую, що під час дії воєнного стану комісія має право прийняти рішення протягом 3 місяців з моменту надходження таких документів до комісії. Тобто не з моменту подачі, наприклад, до територіального центру комплектування, а саме коли територіальний центр комплектування направить їх до комісії. Тож, якщо протягом 3-4 місяців з вами не зв'язувались, не повідомляли, що з документами, я вам рекомендую все ж таки звернутися з заявою або з адвокатським запитом до цієї комісії, щоб уточнити, на якій стадії перебувають ваші документи, чи все гаразд з ними і яке прийняте рішення. Тому що є окремі випадки, коли комісія прийняла відмову або прийняла рішення про повернення цих документів на доопрацювання, однак з тих чи інших обставин заявника не було повідомлено про це. А тому військовослужбовець чекає на отримання коштів, а документи насправді перебувають у військовій частині на доопрацюванні. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал "Юридична допомога військовим" і до нових зустрічей!